У серпні двадцять другого року правозахисна організація Amnesty International опублікувала скандальний прес-реліз, де звинувачувала українських захисників у тому, що вони розміщують озброєння на об'єктах цивільної інфраструктури і в населених пунктах, чим наражають цивільних на небезпеку. Докладно про цей прес-реліз я розкажу трошки пізніше.
Я тут не буду детально розкладати цей, власне, звіт, який ніхто ще до сьогоднішнього дня насправді не бачив в публічному відкритому просторі.
А поки що треба розібратися в тому, що таке Amnesty International. Ми із розслідувачами з Мольфару дослідили роботу останніх п'ятнадцяти років цієї організації, щоб виявити, чи була це разова помилка, чи спланована акція, і чи можна довіряти цій організації. Amnesty була створена тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в Британії. З того часу її основний офіс працює в Лондоні. Спершу ідеєю організації була боротьба за звільнення осіб, ув'язнених за політичними мотивами. Одним із яскравих прикладів стала історія Нельсона Мандели. Амнесті публікували дані про подібні випадки і масово писали скарги з усього світу урядам, що утримували політичних в'язнів. Другий напрямок Амнесті – це боротьба проти смертної кари. Від початку організація мала лівий і анархістський за суттю нахил, звідки свого часу і сталося зближення із ес ер ес ер, що мав чимало в'язнів сумління. Але совок очікувано ігнорував Амнесті та її листи. Сьогодні Амнесті – це правозахисний рух, що складається із семи мільйонів учасників по всьому світу. Через розслідування та розголос проблеми учасники руху вимагають притягувати винних до відповідальності. Дослідження Амнесті використовуються для впливу на уряди, компанії та людей, що приймають рішення. Також Амнесті проводить публічні акції, протести, пише листи і петиції, щоб привернути увагу до проблеми в ЗМІ. До цих кампаній долучаються уряди демократичних країн, що підтримують політичним тиском звільнення в'язнів, і це дало імпульс для розвитку амністійного руху по всьому світу. Так відбулася глобалізація і створення відділень Амнесті у різних країнах. На відміну від централізованого МАГАТЕ, що діє за рахунок державних внесків, Амнесті майже повністю складається із добровольців і лише невеличке число працівників отримує оплату за свою роботу. До речі, ми вже робили дослідження про те, як працює МАГАТЕ. Відео про них також є на цьому каналі. У деяких країнах волонтери Амнесті організовують секції, кожна з яких має власне правління. Сьогодні такі секції діють у понад сімдесяти країнах. Найбільші офіси працюють у Британії, Мексиці, Кенії, Таїланді, Південно-Африканській Республіці, Сенегалі, Лівані, Тунісі та Ізраїлі. Їхні інтереси представляє Міжнародна рада, куди організації призначають своїх представників. Також діє Міжнародний секретаріат, яким керує виконавчий комітет та Міжнародна рада.
Амнесті існує за рахунок пожертв, в основному від приватних осіб. Звіти за дві тисячі чотирнадцятий — двадцять перший роки свідчать, що практично все фінансування не мало цільового призначення, а отже, організація залишає за собою право використовувати його так, як вважає за потрібне. Це цікавий момент, і ми повернемося до нього трошки згодом. дві тисячі двадцять першого року понад півтора мільйони людей донейтили Amnesty в середньому сімнадцять доларів на місяць. Разом із іншими внесками загальний бюджет організації склав триста п'ятдесят сім мільйонів євро. Як стверджують у Amnesty, організація не приймає гроші від урядів чи партій. Натомість можна отримувати гроші від компаній, які проходять ретельну перевірку. При цьому дві тисячі одинадцятого року Amnesty отримує грант на один і три мільйони доларів від Міністерства міжнародного розвитку Британії. Amnesty відкрито звітує про свою фінансову активність, але не про всю. дві тисячі одинадцятого року Amnesty приховано виплатила вісімсот тисяч фунтів тодішнім генсеку Айрін Хан та її заступниці Кейт Гілмор. Це була потрійна зарплата, яку вони отримали під час звільнення. Але про ці виплати стало відомо завдяки розслідуванням ЗМІ, а не звітам самого Amnesty. дві тисячі двадцятого року таку ж суму вісімсот тисяч фунтів Amnesty знову ж приховано виплачує у вигляді компенсації родині Гетана Муту. Муту понад тридцять років працював у Amnesty і був одним із найбільш відомих активістів організації. дві тисячі вісімнадцятого року він покінчив життя самогубством на робочому місці у паризькому офісі. У передсмертній записці він написав, що любить свою роботу, але зневага керівництва призвела до колосальної перевтоми. Від його родини Amnesty вимагала зберегти угоду в секреті. Звідки було взято гроші для виплати, в організації не пояснили, сказавши лише, що гроші знайшли без залучення пожертв. Згідно з розслідуванням, заступниця директора французького офісу ставилася до Гетана вороже і заохочувала колег ігнорувати його на роботі, а сама називала його зневажливо, зокрема «гобо», себто бродягою. Через шість тижнів після Муту двадцятивосьмирічна Розалінда МакГрегор, стажистка Женевського офісу Амнесті, також покінчила життя самогубством у себе вдома у британському Сурреї. При цьому слідство заявило, що не було виявлено доказів зв'язку роботи в Амнесті із самогубством. Розслідування дійшло висновку, що працівники Амнесті перебували у нестерпному стресі, що особливо впливає на стажерів і волонтерів. Незалежні розслідувачі виявили, що в Амнесті було створено токсичну атмосферу, від чого багато працівників страждали від проблем із психікою, ну і загалом із здоров'ям.
На умовах анонімності працівники пояснювали, що знущання та публічні приниження стали в офісах Амнесті звичною справою. До кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року п'ятеро із семи членів вищого керівництва міжнародного секретаріату Амнесті покинули організацію, традиційно отримавши при цьому щедрі виплати. При цьому того ж року через дефіцит бюджету у двадцять мільйонів доларів було звільнено сімдесят працівників нижчої ланки. Жодного з керівників, відповідальних за знущання, не було притягнуто до відповідальності. Крім цього, згідно із розслідуванням британської The Guardian, в Amnesty часто зустрічалося випадків відкритого расизму. Зокрема, працівників іншої раси могли називати нігерами, а у випадку скарг на це їх називали надто чутливими. Упередженість деяких звітів Amnesty викликає щонайменше подив. Так, директорка угорської філії у дві тисячі дванадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках Оршоя Єней заявила, що одного разу Amnesty видала офіційне повідомлення від її імені, яке їй навіть не дали прочитати. Окрім того, за словами Єней, Amnesty маніпулювала громадською думкою, використовуючи клікбейтні заголовки у своїх публікаціях. Зокрема, у звіті про російсько-грузинську війну дві тисячі восьмого року Amnesty стверджує, що обидві сторони порушували міжнародне і гуманітарне право. У сімдесятисторінковому звіті я знайшов інтерв'ю із Анною з Осетії, взяте у неї у російському Владикавказі, тобто на території країни-агресора. Взагалі, цей звіт побудовано також на повідомленнях сепаратистів із Південної Осетії, яких Amnesty називає офіційними особами. Хоча такої держави, як Південна Осетія, не існує, і вона повністю підконтрольна російській злодерації. Також у звіті йдеться, що сьомого серпня дві тисячі восьмого року грузинські війська обстріляли Цхінвалі, але чомусь не згадано про те, що щонайменше з першого серпня йшов обстріл грузинських сіл військами Росії та південно-осетинськими сепаратистами за підтримки Російської Федерації. Натомість у звіті Amnesty вказує, що російські війська почали атаки на грузинську армію лише восьмого серпня. Базуючись на свідченнях, Amnesty робить висновок. На відміну від грузинського штурму Цхінвалі, російські бомбардування мали поодинокий характер. Хоча це саме Росія ще з дев'яностих років стимулювала і підживлювала сепаратизм у грузинських Осетії, Абхазії та Аджарії. Але про це дослідники Amnesty згадати чомусь забули, і винними виявились обидві сторони. дві тисячі дев'ятого року Amnesty публікує звіт про війну у секторі Газа, де звинувачує Ізраїль у порушенні правил війни, через що, за даними Amnesty, було вбито тисячу чотириста та поранено п'ять тисяч арабів.
Армія оборони Ізраїлю називає звіт одностороннім, зауваживши, що в ньому не було згадано про постійні ракетні обстріли протягом восьми років зі сторони Хамасу. дві тисячі одинадцятого року ізраїльська неурядова організація ен джі о Monitor розкритикувала цей звіт через те, що в ньому не йшлося про право Ізраїлю на захист своїх кордонів та протидію тероризму. Президент ен джі о Monitor Джеральд Штайнберг звинуватив Амнесті у антисемітизмі і заявив, що її звіти прирівнюють звичайне вбивство до самооборони. дві тисячі п'ятнадцятого року британське видання Times публікує матеріал про те, що Ясмін Хусейн, директорка департаменту віри та прав людини Amnesty International, можливо, мала приватні зв'язки із ключовими учасниками таємної мережі ісламістів, серед яких Мусульманське братство і Хамас, який, до речі, не визнає існування країни Ізраїль. Влада Арабських Еміратів звинуватила чоловіка Ясмін Ваеля Мусабека та британський фонд Human Relief Foundation, яким він керує, у спробі повалення уряду країни. У дві тисячі тринадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках Ясмін Хусейн керувала іншою частиною мусульманського братства Claremont Community Trust. В Амнесті заявили, що ще дві тисячі тринадцятого року в організації знали про зв'язки між братством, Мусабеком та цим фондом, але, увага, не знайшли зв'язку між справами Мусабека та його дружиною Ясмін Хусейн. При цьому фонд, де працює Мусабек, є частиною так званого Союзу добра, відомого тим, що це один із спонсорів Хамасу. Це Касем Сулеймані, іранський генерал-майор, який понад двадцять років керував військовим підрозділом організації Хезболла, визнаної терористичною багатьма країнами світу. Хезболла бере активну участь у громадянській війні в Сирії на боці режиму Башара Асада, якого також підтримує Росія. Саме Сулеймані називають засновником російсько-сирійської коаліції і тією людиною, що переконала Путіна взяти участь у війні в Сирії. У січні двадцятого року американський безпілотник знищив Сулеймані у багдадському аеропорту. Того ж дня генеральний секретар Амнесті Аньє Калямар засудила вбивство, заявивши, що воно, ймовірно, порушувало міжнародне право та права людини. На виступі в Раді ООН із прав людини вона заявила, що США не надали доказів, що Сулеймані планував напади. У відповідь Пентагон звинуватив Калямар у відбілюванні репутації Сулеймані, якого вони вважали одним із найнебезпечніших терористів планети. Згодом журналісти виявили зв'язки генсека Калямар із згаданим вище мусульманським братством. Журналіст Хусейн Аль-Гаві опублікував докази того, що Калямар була адвокатом Таріка Рамадана, онука засновника мусульманського братства, звинуваченого у Франції у зґвалтуванні п'яти жінок, двоє з яких були неповнолітніми. Також дві тисячі десятого року на засіданні Ради з прав людини в Женеві Калямар виправдовувала радикальні погляди Рамадана як релігійні переконання та підтримувала його на засіданні норвезького Пен Клаб.
дві тисячі дев'ятнадцятого року в представництві Amnesty в Зімбабве було виявлено розкрадання на кілька мільйонів доларів. Після розслідування дані було передано до поліції, а місцеве відділення закрито. Точну суму вкрадених грошей Amnesty не оприлюднило, заявивши, що вони спробують повернути втрачені гроші. За даними видання Republic World, британське відділення Amnesty могло перераховувати великі суми грошей через чотири пов'язані із Amnesty індійські фонди, щоб обходити закон про кредитну звітність. Так, три з половиною із п'яти мільйонів доларів були перераховані за так звані консультації. Після перевірки банківських рахунків Amnesty India та компаній, створених за ініціативи Amnesty, виявилося, що частина коштів витрачалася на інші трасти та фонди, ніж ті, що були вказані у переказі. Індійська та британська філії Amnesty уклали між собою принаймні сорок п'ять договорів на сервісні послуги для діяльності, пов'язаної з провінцією Кашмір. Це мусульманська провінція Індії із сильними сепаратистськими рухами, які підтримує Пакистан, що претендує на цю область. Роботу виконувала неназвана комерційна організація, а її послуги оплачувала британська Amnesty. Мета діяльності – розповсюдження інформації, зміст якої Amnesty також не повідомила. Управління примусового виконання висувало Amnesty India підозру, що принаймні сімсот п'ятдесят тисяч доларів було використано для організації заворушень у Кашмірі. Можливо, мова йшла про акцію Let Kashmir Speak, присвячену відключенню засобів зв'язку та можливому припиненню роботи деяких ЗМІ у регіоні. Але пояснень Amnesty щодо цього приводу я не знайшов. Врешті, восени двадцятого року рахунки індійської філії Amnesty було заморожено через недотримання законів про кредитну звітність. А у жовтні Amnesty остаточно закрили представництво на тлі звинувачень у відмиванні грошей. За даними уряду Індії, місцева філія не була зареєстрована відповідно до законодавства. З квітня дві тисячі двадцять другого року офіційному представнику Amnesty India Аакару Пателю було заборонено залишати Індію. дві тисячі шістнадцятого року Amnesty публікує звіт You do not exist, тобто тебе не існує, де звинувачує українську владу у незаконному утриманні та катуванні людей. Згідно зі звітом, українська влада та прокиївські воєнізовані формування затримували підозрюваних у сепаратисті людей. Приведу приклад однієї з історій. Amnesty публікує розмову із Костянтином Безкоровайним, депутатом від нині забороненої комуністичної партії у місцевій раді Костянтинівки. За його словами, він понад рік провів у харківському ізоляторі, де його катували і вимагали зізнатися у сепаратизмі. Після цього йому начебто дали двісті гривень на квиток і відвезли на харківський автовокзал, після чого він повернувся додому.
Базуючись на звітах ООН, Амнесті писали про секретні ізолятори ес бе у у Харкові, Краматорську, Ізюмі та Маріуполі. Незважаючи на те, що ес бе у ці дані спростовували, згідно з розслідуванням громадського, такі установи дійсно діяли і зустрічалися випадки незаконного позбавлення волі українською стороною. Але важливо розуміти різницю. Амнесті та аналогічні організації описують проблему непропорційно, прирівнюючи поодинокі випадки порушень із боку України до колосальних і систематичних порушень, які чинять росіяни із дві тисячі чотирнадцятого року. Російських терористів Амнесті називає підтримуваними Росією сепаратистами, і в звіті практично нічого не сказано про тортури з їхнього боку. Йдеться лише про те, що в деяких випадках вони катують полонених. Цікаво те, що ел ен ер та де ен ер у звіті Амнесті фігурують як окремі території, які, цитата, контролюються сепаратистами. четвертого серпня двадцять другого року Amnesty публікує прес-реліз, де стверджує, що українська армія розміщує вогневі позиції у густонаселених житлових районах, включаючи школи та лікарні, чим ставить під загрозу мирне населення, привертаючи туди вогонь із боку Росії. У звіті йшлося, що більшість житлових районів, де розташовувалися українські військові, знаходилися за кілька кілометрів від лінії фронту і існували альтернативи, які не наражали би на небезпеку мирних жителів. Наприклад, військові бази, густі ліси або інші споруди, розташовані подалі від житлових районів. При цьому Амністі пише, що їм невідомо, чи допомагали українські військові із евакуацією мирного населення із сусідніх будівель. У прес-релізі також є порада українським військовим вийти з міст у ліси, щоб, цитата, не наражати на небезпеку цивільне населення.
Amnesty відзначилася якраз своєю позицією, намагаючись вирватися вперед і показати, що українські військові є воєнними злочинцями, оскільки вони, на їхню думку, діють не так, як вони мали б діяти відповідно до вказівок Amnesty International.
Політолог Тарас Березовець запропонував Амнесті переглянути, як російські війська розміщували свою військову техніку прямо між житловими будинками у Бучі. Я вже не кажу про Запорізьку АЕС. Твердження, опубліковані Амнесті у цьому прес-релізі, є провокаційними та прирівнюють відповідальність між жертвою та кривдником. Хоч формально Амнесті й попросила Міністерство оборони України про коментар, але залишила для відповіді дуже мало часу і в результаті створила матеріал без нього. Цей прес-реліз викликав обурення та відставку керівництва регіональних управлінь Амнесті, але згадана вище Аньє Калямар назвала тих, хто критикує звіт, українськими та російськими медіабандами та тролями. Що таке медіабанда, я взагалі не розумію.
Більшість матеріалів для звіту Амнесті отримали від людей, вивезених на тимчасово окуповані Росією території України. Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки заявив згодом, що Амнесті використала для звіту свідчення людей, що перебували у фільтраційних таборах та російських тюрмах на окупованих територіях. А отже, інтерв'ю було взято під очевидним тиском. Адже не можна очікувати нейтральної оцінки ситуації від людини, що перебуває під загрозою смерті.
Цей матеріал Amnesty International є, м'яко кажучи, неправдивим і маніпулятивним. І тут, відповідно, питання щодо методології, щодо того, яка кількість описаних об'єктів, в яких матеріалах, в яких місцях були зібрані ці матеріали. Власне, як вони були верифіковані, це дуже важливе питання, яким чином відбувалася ця перевірка на правдивість зібраних доказів. Ну і потім ця вся аналітика, яка вже начебто об'єднує і показує повний спектр, всю картину порушень, як вони вважають, з боку української сторони, ну вона теж, м'яко кажучи, є притягнутою за вуха.
Того ж дня вигідний для себе звіт репостить у Твіттері російське посольство у Британії, зазначаючи, що українська армія начебто порушує міжнародне право. При цьому сама Калямар була п'ятого квітня двадцять другого року в Бучі та зафіксувала військові злочини, але чомусь не назвала, хто ж саме їх скоїв. Через незгоду із так званим прес-релізом із посади пішла Оксана Покальчук, що керувала українською філією Амнесті. За словами Оксани, український офіс знав про підготовку звіту заздалегідь і намагався донести до керівництва дані про російську війну проти України та упередженість прес-релізу. Але українців навіть не допустили до його підготовки. Покальчук заявила про ігнорування думки української команди Амнесті та позиції правозахисної спільноти України загалом. Я попросив Оксану прокоментувати ситуацію, але відповіді не отримав. За тиждень після звіту з Амнесті звільнився Пер Вестберг, співзасновник шведської гілки організації. Він заявив: «Я був членом Амнесті майже шістдесят років і з важким серцем завершую співпрацю через її заяви щодо війни в Україні». Із норвезького відділення Амнесті звільнилося вісімдесят працівників, із яких більшість пояснили це як знак протесту проти згаданого звіту.
Близько чотирьохсот із сорока тисяч донорів Amnesty у Фінляндії припинили підтримувати організацію фінансово. Керівник фінської секції Франк Йоханссон зазначив, що після публікації у Amnesty з'явилися нові донори. Але, за словами Йохансона, це найбільший за його тридцятидвохрічну кар'єру випадок, коли донори масово припиняють спонсорувати Amnesty.
Було прийнято таке категоричне, я б сказав, волюнтаристське рішення оприлюднити цей матеріал саме в такому вигляді із звинуваченням щодо України. Е, ну, передбачалося, що це стане певним таким пострілом в інформаційній війні і може нанести реальну шкоду, мабуть, Україні. Насправді сталося навпаки. Е, цей постріл повернувся назад по International, хлопнув їх по голові. Низка їхніх старих членів відмовилася бути членами і навіть втратили вони певне фінансування. Щодо цього далі будуть пов'язані з цим так само, я думаю, ризики.
Черговим підтвердженням того, що Amnesty або не розуміє, або, що ймовірніше, свідомо ігнорує контекст війни в Україні, є ось цей конверт, у якому розсилаються офіційні листи організації. На ньому обіймаються дві фігурки. Одна розмальована російським триколором, а інша кольорами українського прапору. Це, ймовірно, має символізувати примирення агресора та жертви. Ну а тепер давайте поглянемо на інших працівників Amnesty. Знайомтеся, це Наталія Звягіна, директор Офісу Східної Європи та Центральної Азії, керівник російського офісу Amnesty. Я проглянув її соцмережі і не побачив звітів про жодні порушення Росією міжнародних норм або законів, і взагалі ні слова про війну. Ні зараз, ні в жодному з постів з дві тисячі чотирнадцятого року. На мій погляд, матеріалу для публікацій, досліджень та звітів Росія дає чимало. Дещо цікавіший її колега Олександр Артем'єв, медіа-менеджер Amnesty, який відповідає за східно- і центральноазійські сегменти. Він живе у Москві. До Amnesty Артем'єв працював у провідних пропагандистських провладних виданнях Росії ер бе ка точка ру, Лента точка ру, Газета точка ру та Ітар-ТАСС. Чомусь саме росіянин Артем'єв коментує від імені Amnesty скандальний звіт про Збройні сили України, до підготовки якого не допустили українців. Він заявляє, нам шкода через біль, спричинений нашими знахідками, але ми повністю його підтримуємо. У підсумку ми маємо чергову дуже стурбовану організацію, до якої прислухаються лідери сильних держав планети. Голос Амнесті чують, їхні звіти використовують для тиску на уряди. Але як може організація, що вказує на помилки інших, сама допускатися настільки серйозних помилок? Непрозоре і нецільове використання коштів, грубі помилки у кадровій політиці, ігнорування одних проблем і концентрація уваги на значно менш важливих, призначення людей із дуже сумнівним бекграундом.
Після роботи над цим відео у мене виникло набагато більше питань до Амнесті, ніж було раніше. Головне із них – як можна довіряти організації, що є настільки упередженою. Зважаючи на всі факти, я маю великі сумніви щодо того, чи можуть організації на кшталт Амнесті виконувати покладені на них функції. Подібні інструменти у демократичному світі із часом стають зброєю терористів та корумпованих урядів і використовуються для маніпуляцій, а не служать для захисту прав людини. Ну і щодо самого прес-релізу. До сьогодні той скандальний звіт, про який був прес-реліз четвертого серпня, так і не було оприлюднено. Якщо у ньому все правильно, то де ж текст? Але якщо Амнесті збрехала, то де вибачення і спростування брехні? Віз і нині там. Дякую за увагу.